Кожним судом, з кожним засіданням я бачу, як всім начхати, в принципі, на те, що робилося, на те, що відстоювалося, на ті великі ідеали, в які я вірив. Цей прапор і цей герб, під яким ви сидите. Наскільки це було марно і туманно в моїй голові. На ті тіла, які були на інституті, коли складали в два ряди і всі плакали. На ті тіла, які ми виносили на сході країни, без рук, без голови.
В п'ятнадцять років він пішов на Майдан, а в шістнадцять – на війну. Вінничанин Андрій Романюк майже півроку воював на передовій.
шістнадцятирічний Андрій показує свій найцінніший трофей. Цього щита він відібрав у беркутівця під час сутичок на Майдані. На Революцію Гідності хлопець потрапив за день до масових розстрілів активістів. Каже, приїхав у саме пекло. Вже наступного дня разом із іншими побратимами виносив з Інститутської поранених та вбитих.
На згадку про ті часи зберігає трофейний щит, який вирвав у беркутівця. Коли почалася війна, забув про навчання і зібрався на передову.
Хлопець три місяці оббивав пороги майже усіх добровольчих батальйонів. Комбати відмовляли йому, бо знали, що доведеться відповідати за безпеку та життя неповнолітнього солдата. Нарешті командування одного з батальйонів махнуло рукою на неповноліття та погодилося взяти хлопця до себе. Андрій назву батальйону не каже, але зізнається, що після тривалого чергування на варті його таки відправили у розвідку, а з часом довірили і снайперську гвинтівку.
Повернувся хлопець лише тоді, коли дізнався, його маму судитимуть за невиконання батьківських обов'язків. Суд справу закрив, врахував те, що Андрій з'явився на засідання та ще й з подякою від добровольчого батальйону.
Завтра Андрію виповниться сімнадцять років. Подумками він і досі на фронті. Тільки у планах хлопця одразу після закінчення навчання знову повернутися до армії.
Прокурору хтось сказав зробити, він підійшов до вас, сказав, що той дядько там згори сказав, що так має бути. А у вас є стержень? До вас звертаються ваша честь. Де ваша честь? Скажіть мені. Я не принижую, не намагаюся якось образити. Ні. Мені цікаво, де отой ідеал, за який, в принципі, в п'ятнадцять років, покидаючи своє дитинство, я на нього начхав, як ви зараз чекаєте, як вам зараз чхати на мене. Ні від моїх дій, написаних в обвинувальному акті, ні від дій Кошелюка, Заворухи, Винниченка, Ситнікова не постраждала жодна людина фізично, не позбавлена життя, не позбавлена будь-якої цілісності організму чи здоров'я. На що я був готовий в шістнадцять років, ідучи на війну? Війну, де стріляють, де взривається, вибухає, де горять танки з такою бронею. На що я був готовий?
І ви хочете сказати, що я, не боючися смерті, коли гради випалювали цілі поля, коли земля підкидається разом з тобою, коли накривають урагани. Я зараз буду боятися, що мене посадять, що мені потрібно переховуватися, тікати, куди, від кого, навіщо? В більшості випадків кожен думає тільки про свою особисту користь, користь, вигоду. І всі забули, що в принципі суспільство – це одиниці, які несуть деяку пожертву заради суспільного блага. І в принципі це має логічно бути. Тому що якби не тисячі загиблих в АТО, ми б тут ходили б з російськими триколорами. Звільніть вже, будь ласка, не піддавайтеся на вже ситуація в країні і так абсурдна. Ті люди, які жертвували всім, зараз знаходяться на дні, тому що їх егоїстичні структури і ті егоїстичні особи, в принципі, сидять зверху і на всіх з великої гори кладуть.